Нам дійсно є повчитися, з чого в Ісуса Христа. Читаючи, наскільки Він мав силу терпіти е, людей, терпіти знущання людей над ним. Знаєте, коли ми читаємо ці останні часи життя Ісуса Христа, що з ним робили люди, я думаю, ну я би вже махнув рукою, та знаєте що, та живіть як хочете, робіть, що хочете. Як ви не хочете того кращого, що я вам пропоную. Ми сьогодні вспоминаємо про страдання смерті Ісуса Христа. І дійсно йому спасіння людей дісталося надзвичайно важко. Ми читаємо, як він страдав в Гефсиманії, як це все відбувалося. Він розумів все наперед, що має бути. Знаєте, якби ми знали, що наперед у нас має бути, не знаю, ну, може би з ума посходили. Ісус Христос знав, але все ж таки йшов до тієї цілі, до поставленої мети, щоб звершилося це спасіння людства. Він прийшов не за одною людиною, не за десятьма, не за сотнями. Він прийшов, щоб спасти всіх. І те, що відбувалося з ним, те, що робили з ним грішні люди, ну, це якби не вкладається в розумі. В Слові Божому написано, що люди винахідливі на зло. От на зло винахідливі, а на добро важко, щоб були винахідливі. А на зло без проблем. Можуть робити одно за одним. І в них хватає фантазії. двадцять третій розділ Луки ми будемо читати з одинадцяти віршів, починаючи з тридцять другого, де Ісуса Христа вже вели на хрест, на розп'яття, на Голгофу. І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: <clears throat> «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». І ті, які ділили його одяг, кидали жереб.
А народ стояв і дивився, насміхалися і начальники з ними, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого. Якщо він Христос, Божий обранець, глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом, це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи, хіба ти не Христос, спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав, чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А він сказав йому, запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. І злочи... Один із злочинців говорить, за що це його так, з ним так поступають? Він же нічого поганого не зробив. Нічого поганого не зробив. Били, плювали, принижували. Ісая говорить, він був зневажений і відкинутий людьми. Ним гидували. І ми за ніщо вважали його. Е, ще Ісая підкреслює от таку, таку річ. Він каже, е, не мав він ні вигляду, ні величі, ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Наскільки його принижували і який він мав вигляд, Ісая каже, ми так до нього ставилися, що ну, нічого не хотіли якби від нього взяти, наслідувати. Ми гидували ним, і ми за ніщо вважали його. Над ним знущались, принижуючи його. Ми знаємо, читаємо, Ісуса били. Не просто били там, а завдавали таких ран, які рвали тіло, виривали м'ясо. І до того всього люди, як винахідливі на зло, вони ще, знаєте, от як брат Льоня впоминав, що е, коли це все з насмішками, це ще і, ну, впливає на психологічний стан людини. Йому надзвичайно було важко. І знаєте, от ми читали ці, що оточували його, ці злодії, е, первосвященники, книжники, солдати, вони якби не зговорюючись, можливо, але були об'єднані одним.
Вони оце все, що йому робили, і до того всього вони над ним насміхалися. В чому полягала їхня насмішка? Е, одні, от, ну, двома, двома словами, або трьома можна це охарактеризувати, що ці всі три категорії людей говорили одне й те саме. Спаси самого себе. Оце не було якби ну, таке прохання, да, ну, спаси себе самого. А це було з насмішкою сказано. Слухай, ти спасав всіх, ти такий герой, таке все робив. Чого ти тут висиш? І з насмішкою, з докорами йому казали, то спаси себе сам. Якщо ти такий, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Але Ісус і це переніс. Він і це пережив. Знаєте, коли нам важко, і з нас ще сміються, ну так і хочеться дати здачі. Да? От наша така людська природа. Ісус, в Ісуса Христа навіть думки такої не було. Ми розуміємо зараз, чому Ісус Христос не зійшов з хреста, хоча і міг. Ми розуміємо зараз. Ми знаємо, що якби Він зійшов з хреста, продовжилося б його життя, <clears throat> ті рани моментом би позаживали, все б нічого б не було. Але знаєте, що б не було б? Спасіння б не було. Але він розумів, що йому треба це все перенести. Він знав ще наперед, що це так має відбутися. Але він прийшов, щоб спасти Миколу, Петра, Надю і так далі. Він знав, що якщо він зійде з хреста, він послухається, він, е, щоб не було цього приниження від людей, він це зробить, піде на поступки людей. Не будуть, не буде спасенних людей. Тому ми читаємо, і що написано, що звершилося. Звершилося те, чого він сюди прийшов. Звершилося спасіння людини. Звершилося те, що він розправився з гріхом і дав можливість людям спасатися по вірі. Через покаяння, коли людина приймає це, що зробив Христос, вона вірить у це і вона одержує спасіння. Павло, апостол, в післанні до Филип'ян каже, він упокорив себе. Саме таким чином він себе упокорив перед людьми і упокорив себе перед Богом, перед Отцем. Тобто виконав все те, упокорив себе наскільки, що ну, нічого йому не завадило, е, щоб цю дію спасіння людям не зробити. Він упокорив себе. Тому Бог надзвичайно звеличив його.
І цей же Ісая підмічає в одинадцятому вірші п'ятдесят третього розділу: «Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі». Ну, це було написано ще за сімсот років до Ісуса Христа, тому понесе на собі. Ми живемо в цей час, і вже Ісус Христос вже поніс наші гріхи на собі. Багато будуть виправдані, ті, хто повірить у це, будуть виправдані. Тому ми і сьогодні, і не тільки сьогодні, а раз у місяць ми збираємося як церква і згадуємо про Його муки і страдання через хліб і чашу. Ми говоримо ще причастя, тобто з'єднуємося з Христом, вспоминаючи про те, бо це важливе для нас, що Господь звершив для нас, для мене особисто. Це спасіння моєї душі, спасіння е, тієї інстанції мене, яка живе вічно. Щоб спасти мою душу, Ісус Христос прийшов, заплативши своїм життям, взявши на себе мої провини і моє беззаконня. Тому нам залишається тільки прославляти Бога. Тому що ні один із людей, ні я сам особисто за свої гріхи не міг заплатити Богові. І ні, ні десять чоловік за мене не могли заплатити, ні сто, тому що ми всі грішні. Я за когось не можу понести покарання, бо я теж грішний. Це тільки один Ісус Христос, який без гріха міг узяти наші провини на себе. Тому ми, як церква, і особисто кожен із нас, його прославляємо за це. Амінь.